В умовах суворої зими на передовій звичайна окопна свічка стає для наших захисників не просто джерелом світла, а справжнім порятунком. Це і можливість зігрітися, і спосіб приготувати гарячу їжу. А в Одесі волонтерський центр «Берег життя» виготовив уже понад двісті тисяч одиниць. Допомагати українцям приїхало навіть подружжя із Фінляндії. Як працює злагоджений механізм теплопостачання і чому для фронту годиться далеко не кожна бляшанка, дивіться у наступному матеріалі Андрія Анастасова.
У невеличкому приміщенні обмаль вільного місця. Всюди бляшанки, які одесити приносять для Збройних сил України. Проте волонтери наголошують, для виготовлення окопних свічок придатні не всі ємності. У пріоритеті банки з-під гороху, кукурудзи, м'ясних консерв. Саме вони є найкращою сировиною.
І тож ми дуже просимо не нести банки, які а, не підходять за розміром. Тобто котячий корм, олівка, а, високі банки, вони не прогорають до кінця.
Перший етап – сортування. Цим саме займається подружжя з Фінляндії Ніна Йохана та Темо Йоханес. В осередку іноземні волонтери працюють уже три місяці. Кажуть, відчувають солідарність з українським народом у його боротьбі з країною-агресоркою.
Well, you know, we are from Finland and we have our own history with Russia.
Ну, ви знаєте, ми з Фінляндії, у нас своя історія з Росією. Тож нам здалося правильним долучитися і допомогти покласти цьому край. Адже ми вважаємо, якщо Україна не виграє цю війну, вона продовжиться і пошириться, наприклад, на Естонію.
It is important to stand up to them,
Саме тому важливо протистояти їм, тобто Росії, і цей осередок – чудове місце для цього. Взагалі, я вважаю, що будь-яка допомога корисна для армії, тож просто роблю свою частину роботи. Ось і все.
Відсортовані бляшанки транспортують в інший район Одеси. Тут разом зі своєю групою студентів працює Олена Конікова, викладачка української мови. Вони роблять так звані закрутки. У банки вкладають стрічки гофрованого картону та гніт.
Парафін просочується в ці, протікає в ці дірочки, плюс папір всмоктує в себе парафін. І таким чином свічка довше горить. Наше завдання заповнити їх отаким чином, равликовим <laughs> чином, скрутити ці стрічки і помістити в коробку.
Фінальний етап відбувається вже в окремій майстерні. Тут волонтери готують суміш із парафіну, стеарину та рослинної олії. Сировина, яку закуповують за донати, плавиться у каструлях за спеціальною технологією. Потім цією рідиною, власне, заливають бляшанки.
Оці закрутки, що ви вже бачили, заливаємо по самий верх, щоб вони добре горіли. Це для третьої штурмової бригади замовлення На дві тисячі свічок.
Волонтери кажуть, така децентралізована схема демонструє високу ефективність. Від початку повномасштабного вторгнення осередок «Берег життя» виготовив для Збройних сил вже понад двісті тисяч окопних свічок. Робота триває щодня.
Люди приходять, коли в них є вільний час, узгоджують, хто що робить, хтось сортує, хтось заливає, хтось пакує. І це, знаєте, як складова такої системи, як має працювати суспільство. Вони роблять свою роботу, ми робимо свою роботу. І тільки разом ми зможемо існувати.
Від військовослужбовців своєю чергою слова подяки. Захисники кажуть, наскільки важливо, особливо під час суворої зими, мати у бліндажі запас окопних свічок.
Це не просто джерело світла. У холодних польових умовах вона стає справжнім порятунком, дає змогу зігріти руки та тіло, підігріти їжу та воду, коли немає можливості розпалити вогонь. У зимовий період такі дрібниці напряму впливають на здоров'я, витривалість і боєздатність наших захисників. Щиро дякуємо!
Волонтери підтверджують, замовлені з фронту нині дуже багато, тому закликають українців збирати бляшанки і приносити до відповідних пунктів, аби наші захисники завжди були забезпечені окопними свічками. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.